Але от про медійну складову і взагалі про статті, які з'являються. Wall Street Journal, американське видання, написало про те, що застрелений на початку повномасштабної війни Денис Кірєєв напередодні вторгнення Росії, він попередив українську розвідку про план Москви захопити Київ. Як гадаєте, власне, чому саме зараз вийшла ця стаття, яка вона, яке вона має значення? Тому що, наскільки я пам'ятаю, минулого року з'являлися повідомлення про те, що в російських спецслужбах є, ну, дуже багато там агентів, які проти режиму Кремля, і вони співпрацюють з українською розвідкою для того, щоб попереджувати якісь там провокації і так далі.
Ну, публікація цікава. Кірєєв не російський агент, судячи по публікації. До речі, я звернув увагу. Інформація про Кірєєва, суперечлива інформація, була в перші дні війни. Ну, коли його застрелили, спочатку була інформація, що знищили російського агента з Росії, він був зрадником, да, і він, судячи навіть по публікації Wall Street Journal, ну, якщо називати речі так, як зазвичай називається, скоріше за все, він був подвійним агентом.
Його зрадником називали ж тоді, так? І наскільки? Угу.
Подвійним агентом. Він мав зв'язки, нагадаю, і в публікації про це йдеться, з братами Клюєвими, займався їх бізнесом, мав зв'язки, скоріше за все, з російськими спецслужбами, у них отримував інформацію, але одночасно, я так розумію, ну, судячи по публікації, і мені здається, там йдеться, я ще перше джерело не бачив, тільки цитати, але я так розумію, брали інтерв'ю самого Буданова. Буданов підтвердив, що Кірєєв був на зв'язку з ним. А далі, от ситуація специфічна, суперечлива. Я думаю, колись історики будуть писати про це дослідження, можливо, навіть авантюрні романи про цю фігуру. Мені здається, тут спрацювала ситуація, особливо в перші дні війни, коли є суперництво спецслужб, і коли одна спецслужба от має інформацію, а інша не має. Плюс, нагадаю, яка тоді була ситуація з Ес Бе У. Тоді, на жаль, навколо тодішнього керівника Ес Бе У були, були, були люди, які були пов'язані з російськими спецслужбами. І, можливо, це теж спрацювало. А можливо, знаєте, контррозвідка, ну, за своїми даними вирішила і знайшла докази, що ця людина пов'язана з російськими спецслужбами і бере участь в переговорах з Росією, тому треба на це реагувати швидко. А контакту необхідного з військовою розвідкою не було. Ну, тобто тут, от, на жаль, відсутність взаємодії, достатньої необхідної взаємодії між двома спецслужбами, можливо, зіграла негативну роль. Але, скоріше за все, ця людина була подвійним агентом. Щодо самої інформації, тому що іноді от тлумачить її так занадто широко, що людина попереджала про напад. Буданов казав про можливість нападу Росії на Україну ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Кірєєв, схоже, попереджав про плани нападу через Гостомель.
Тобто напад на захоплення Гостомелю, десант в Гостомелі. І от Буданов саме про це сказав, що ця інформація відіграла важливу роль. Тут можна послатися на інше інтерв'ю, от навіть дружини Буданова, <laughs> коли Буданов сам відряджав людей в Гостомель, щоб там відбити російську атаку. Там був вертолетний десант, але вони хотіли захопити аеродром, щоб висадились вже транспортні літаки, які б потім десантура йшла вже і на Київ. А цього не вдалося. І це, можливо, відіграло саме от в боях за Київ дуже важливу, можливо, навіть і вирішальну роль. А сама постать Кірєєва, ну, цікава публікація, да. Я думаю, що після війни, можливо, ми більше цікаво дізнаємося про цю людину і все, що пов'язано було от з цією ситуацією.
А, пане Володимире, а скажіть, будь ласка, наскільки зараз активною є, зокрема у Європі, російська агентура і такі подвійні агенти? Тому що насторожує остання заява іспанського прем'єра, який говорить про те, що так, серед там представників європейських країн, європейського політикуму є зараз прихильники Москви, але вони так причаїлися і вони мовчать. Тобто явно себе не показують, а це якраз дуже гарний, ну, матеріал, так, для роботи ось цих агентів і спецслужб.
Дивіться, давайте, давайте так. Ну, по-перше, треба розрізняти агентів спецслужб. Це, ну, шпигуни, можна так сказати. Подвійні агенти – це інша річ. Подвійний агент – людина, яка працює одночасно на дві спецслужби. Це, як правило, це люди авантюрного складу. Іноді вони хочуть заробляти з двох джерел. Да. Частіше це люди, які дійсно мають такий авантюрний склад розуму, поведінки, вони захоплені. Ну, знаєте, тут такий адреналін, вони граються в це. Для них це гра і зі смертю, зокрема, і з ризиком. Це історія знає такі фігури. Я от просто для порівняння вам скажу. В російській історії був такий Азеф, один з керівників партії есерів, організатор терактів, зокрема проти Столипіна. Ну, тоді не вбили Столипіна, але поранили членів його родини, одного з великих князів вбили.
Угу.
Да. Одночасно він був агентом охранки.
Угу.
От так, одночасно. І там, і там працював. Ну, потім підозра з'явилася, і його, врешті-решт, самі революціонери і ліквідували. Але от такий приклад, таке навіть може бути. Що, а коли ми говоримо про Європу, у нас агенти російських спецслужб були. Ну, ви знаєте, помічник Баканова, який керував територіальним управлінням по Криму перед війною, ну і плюс помічник самого голови Ес Бе У.
Не відразу, але його виявили, я так розумію, задокументували його зв'язки, ну і зараз він під слідством. Один з заступників втік ще до війни. Ну, те, що у нас агенти були, і досі їх знаходять. Іноді не обов'язково це агенти, а просто люди, які симпатизують Росії. Ну, от остання інформація, жінка, яка працювала в підрозділі, яке займається експертизою судовою в Ес Бе У.
Угу.
Вона відверто, я так розумію, вела агітацію проросійську. І це підрозділ Ес Бе У.